Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Майер. Новий законопроєкт припинить потік до Китаю американської нафти зі стратегічних запасів, рівень яких опустився до 40-річного мінімуму. Бурхливе зростання транскордонної електронної комерції привернуло увагу американських законодавців. Зокрема, податкова норма, яка на думку критики дає змогу безмитно ввозити посилки з Китаю до США. Докладніше розповість співробітник прикордонної служби. Гонитва у південно китайському морі Філіпін. Ське судно постачання намагалися втекти від китайського, яке його переслідувало. Докладніше про це також про обіцянку президента Філіппін. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Конгрес намагається перекрити доступ Китаю до стратегічних запасів американської нафти. У неділю конгресмени подали новий законопроєкт, покликаний запобігти можливому шатдауну уряду. Якщо його ухвалять, він заборонить Китаю купувати нафту зі стратегічного нафтового резерву аварійного запасу на випадок дефіциту постачання. У 2022 році американський підрозділ китайського державного нафтового гіганта Сінопек купив понад мільйон барелів нафти з цього резерву на той час. Ас на тлі вторгнення Росії до України ціни на сировину зростали. Білий дім випустив із резерву рекордну кількість нафти, щоб знизити ціни. Проте продаж нафти Китаю викликав суперечки. Ми маємо зосередитися на збільшенні виробництва енергії всередині країни, а не підтримувати наших супротивників, тоді як американці самі потерпають від високих цін на пальне. Ці резерви призначені лише для надзвичайних ситуацій їх не можна використовувати, коли наше керівництво підвело нас, невиправдано обмеживши внутрішнє виробництво енергії у 2017 році. Адміністрація Трампа також продала з резерву частину нафти підрозділу Петрочайна іншої державної китайської нафтогазової компанії. У стратегічному нафтовому резерві зараз налічується близько 360 мільйонів барелів нафти. Це 40-річний мінімум. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому товари з китайських магазинів коштують так дешево? Можливо, через те, що ці посилки уникли всіх мит та податків США на шляху до вашого порога. Яким чином дізнаємося? дешеві товари з Китаю доставляють за адресами США без мит завдяки закону про торгівлю. Це називається правилом мінімальної суми. Вона дає змогу безмитно ввозити до США посилки вартістю до 800 доларів за умови, що утримувачі приватні особи. Обе торік через митницю США пройшло понад мільярд таких посилок. Водночас за останні вісім років їх кількість зросла у шість з половиною разів. Is, uh, на Китай припадає значна частина дрібних посилок, що надходять до США в межах електронної комерції. E Цей відділ митного та прикордонного контролю США міститься в одному з найбільш завантажених такими посилками портів країни. Китай найбільше для США джерело посилок мінімальної суми з роздрібними товарами. А їх щодня проходить через митницю країни майже три мільйони. Це означає, що ці посилки наймовірніше не проходять митного контролю та перевірки на безпеку коли ми кажемо про постачання на суму 1 мільярд, ми маємо на увазі різні товари від таблеток до наборів барвників, які використовуються для виробництва фантанілу, що руйнує наше суспільство. Але ми також кажемо про підроблені або контрафактні ювелірні вироби спочатку правило мінімальної суми мало знизити навантаження від дешевого імпорту, але з урахуванням того, що у 2016 році мінімальна вартість у США зросла до 800 доларів. Обсяг таких вантажів різко збільшився. Водночас Китай встановив набагато нижчу ставку для посилок лише 10 доларів. Інцидент у південно-китайському морі китайський корабель переслідував Філіппінське судно постачання через стратегічний район. Воно везло припаси для рибалок у районі Мілини Скарборо. Це кадри самого переслідування. Попри це, філіппінське судно успішно доставило рибалкам необхідні вантажі. Сьогодні Китай заявляє свої права майже на всю акваторію південно-китайського моря, якою проходять дуже жваві морські шляхи. 2016 року трибунал за підтримки організації об'єднаних. Ніх нації визнав його претензії необґрунтованими. Мілина Скарборо лежить усього за 240 кілометрів від і більш ніж за 880 кілометрів від Китаю. Минулого тижня китайська берегова охорона встановила плавучий бар'єр, щоб не допустити до мілини філіппінські судна. Обіцянка президента Філіппін у понеділок Фердинанд Маркос Молодший заявив, що його країна співпрацюватиме з Китаєм і водночас відстоюватиме свої суверенні права наша незалежна зовнішня політика змушує нас співпрацювати з Китаєм у питаннях, де наші інтереси збігаються, шанобливо розходитися в думках, де наші погляди розходяться, і давати відсіч, коли наші інтереси, такі як наш суверенітет та нашу юрисдикцію у західно філіппінському морі, беруть під сумнів чи ігнорують. Про це він повідомив під час візиту до Австралії. Китай претендує на південно-китайське море як на свою територію разом з районом, який філіппінці називають своєю виключною економічною зоною. 2016 року міжнародний трибунал визнав претензії Китаю недійсними щорічно. Через південно-китайське море приходить товарів на суму понад 3 трильйони доларів. Тікток знову привертає увагу через рекордний потік нелегальних китайських мігрантів до кордону США, у якому напрямі рухаються американо-китайські відносини. Джек Бредлі поговорив з Джоном Мілсом, полковником у відставці та старшим науковим співробітником Центру безпекової політики. сьогодні ми спостерігаємо рекордний сплеск нелегальної міграції і більшість мігрантів громадяни Китаю, багато з них призивного віку. Про що варто непокоїтися? Uh, what's the concern here? їх явно багато. Вони худі, з гарними зубами та військовими стрижками. Спілкуватися відмовляються. Я був у панамі та спостерігав подібне. Очевидно, що вони належать до сил стратегічної підтримки, які я назвав би еквівалентом командування спеціальних операцій. Вони проходять через місто Тусон. На його півдні поряд з аеропортом розташований завод Raytheon, де виробляють томагавки. Це дуже непокоїть. Щодня тисячі нелегалів проходять повз один із наших найважливіших ракетних заводів sensitive missile plants. плантикток. Це мабуть один з найпопулярніших застосунків в Україні. Уряд США вже видав наказ, згідно з яким на всіх урядових пристроях Тікток заборонено. Чому це так? Міністерство державної безпеки, розвідувальний апарат комуністичного Китаю, займається створенням цифрових двійників кожного громадянина Америки через різноманітні джерела даних, саме тому вони зламують різні платформи. Тікток є частиною цього процесу, бо вони створюють цифровий профіль кожного користувача. По суті, це маніпуляція почуттям та поведінкою людей. Вони використовують величезні масиви даних, аналітику та штучний інтелект, щоб змінити спосіб мислення людей. Чому вони не дозволяють Тікток у Китаї? Вони пропонують іншу версію набагато регульованішу, і в соціальному профілі китайців є позначка. Якщо хтось дивиться його надто часто. Тікток це цифровий фентаніл, це навмисний удар по нашому населенню. Центеншнол саяпеймдедарпапілейшн. Якщо казати про безпеку, є побоювання, що телефони Huawei також збирають дані, і не тільки це про що ще слід хвилюватися. Це частина програми цифрових двійників, бо вони мають доступ до всіх ваших дій. Візьмімо, наприклад, дрони DJI. Ви не зможете його запустити, не авторизувавши свій телефон у застосунку DJI. а це означає, що ваш телефон та весь його вміст дуже легко потрапляє у розпорядження Міністерства державної безпеки КНР. Те саме з Huawei. Усередині телефонів і роторів Huawei є всілякі приховані лазівки. На мілс, дякую, дякую вам.